Пані та панове, привіт! Мене звати Оля, тут трохи Павла та Петра. Це парфумерний канал, і я сьогодні вам хочу розповісти про аромати, яких не існує. От не придумали ще їх, вони живуть лише в моїй фантазії. Це частина мого підходу до вибору ароматів. Мені подобається якась комбінація нот, я собі нафантазую, щоб мені хотілося, щоб воно так у мене пахло. Або якийсь прояв природи, або прояв неприроди. І починається шукати в існуючих парфумах, в брендах, які нам доступні сьогодні. І не завжди знаходжу. Перший аромат, якого не існує, це шостої молекули. Молекула нуль шість Амбретта. Я так давно собі її придумала і посилаю ці думки Геза Шона, щоб він колись її створив. А вже ж це дещо б суперечило концепції бренду Escentric Molecules, бо всі молекули, вони таким чи іншим чином деревні, мають деревний прояв. От остання нуль п'ять – це кашмаран, це в нас деревний мускус, але деревний. А амбретта, та, яку мені дуже хочеться, це все ж таки рослинний мускус, не деревний. Я чому хочу, щоб то була амбретта, бо мені ця нота цікава до вивчення, я її то вважаю, що добре зрозуміла, а потім якийсь тестую аромат, де вона також є, і начебто там має відчуватись, а я зовсім по-іншому це відчуваю. І все, система ламається. Амбретту я особисто називаю овочевим мускусом. В ній дійсно є щось овочеве, наче це щось таке маслянисте від пюрешки, щось таке. І є свіжопряний відтінок, є і зелений, можливо, навіть ледь інжирний, тому що, наприклад, в ароматі Parisian Musk від Matière Première, там він побудований взагалі навколо амбрети. На цьому ароматі я почала її більш-менш розуміти, ось в ньому ця амбрета доповнена інжиром. І він дуже там добре відчувається, але такий більш молочний за рахунок цієї пюрешки маслянистої. І мені дуже потрібна шоста молекула, ну хоча б не шоста, а хоч якась там наступна, щоб Геза Шон, парфумер, якого я вважаю просто майстром мінімалізму, створив цю амбрету. Я точно її зрозумію і вивчу на, на прикладі його ароматів, бо більшість молекул як і більшість, всі молекули я вивчила саме на них. Тому хочу продовжувати цю, е, цей такий свій шлях вивчення молекул е, з амбреттою, бо от саме з нею у мене зараз найбільше непорозуміння, на кому я не дуже зациклююсь, але хотілося б з цим розібратись. Наступні парфуми, не існуючі, це аромат літньої, саме літньої зливи. Я не знаходила такого і не чула, щоб хтось знаходив. Хтось десь якось підбирається до цієї теми, утворює якісь прояви цієї зливи. Але от своєї ідеальної я не знайшла. От в цьому ароматі має бути пильність, бруднуватість міських квітів, які довго-довго не відчували води, вони там трошки прив'яли, припилені. Має відчуватись якийсь міський, міський шум, міське якесь забруднення, бо мені хочеться саме літньої зливи в місті. І ось потім струм, напруження в повітрі перед бульбашками, першими краплями, які просто так з грохотом падають на землю, і повітря наповнюється цим озоновим пильним ароматом. О, я би точно купила цей аромат. Я зустрічала аромати петрикору, аромату землі після дощу, але цей аромат не має бути суцільно про цей аромат після дощу, але як завершення його може бути. Мені от хочеться, щоб цей аромат був наповнений квітами, прив'ялими, які спра-, спраглими, і потім цим вибухом наелектризованістю цього повітря перед самим дощем. Я знаю, мабуть, якщо б це було так просто, його б вже давним-давно зробили. Не лише я одна така помішана на аромати дощу, багатьом людям це подобається, хоча б як мінімум не для того, щоб на себе наносити, а просто як ароматерапія. Воно б вже існувало, якщо б це було так просто. Ну, не існує, я, мабуть, не зможу це створити сама, це окрема професія, яку треба опановувати. Але буду слідкувати за цим парфумерним ринком, можливо, хтось втілить мої мрії в реальність. Наступне питаннячко – це де мої ірис та фіалка від Essential Parfum? Я впевнена, що вони колись їх зроблять. Вони в цьому році випустили пачулі, можливо, так колись і докотяться, і до фіалки, і до ірисів. І якщо вони будуть такі прекрасні, як от цей Fig Infusion, мій улюблений аромат від цього бренда, Я за ним побіжу, мабуть, у Францію його купувати. Так, мені подобається Fig Infusion більш за все. Та всі аромати Essential Parfum, вони круті. По-перше, в цьому бренді є така дуже пропрацьована концепція, що кожен знайде свій аромат. От я думаю, якщо якомусь молодому бренду треба створювати собі лінійку ароматів, окей, Паулі, дякую, то треба придивитись до Essential Parfum, бо вони так пропрацювали клієнтів, я думаю, образи клієнтів, що, що б людині не подобалось, вона там щось знайде. І це добре. Нашому, наприклад, якомусь бренду робити лінійку парфумів, які сподобаються всі одній людині, і вона всі їх, ну, навряд чи всі їх купить, бо якось буде нудно, лише один бренд. А знайти, щоб кожна людина щось знайшла, це непогана концепція. Вже ж можуть бути якісь виключення е, з правил, але я вважаю цю лінійку Essential Parfum дуже-дуже вдалою з точки зору різноманітності і варіації для кожної людини. Чекаю свої фіалочки та іриси, я думаю, вони будуть неймовірні і землисті, і вогкі, і, можливо, і помадні. Ну, точно багатошарові, як я люблю, і обов'язково там має ще бути якась зеленина. Ой, чекаю. Також я дуже-дуже чекаю вже конкретно фіалочки від бренду Diptyque. Diptyque. Я дуже люблю цей бренд. Чому вони мене ще не порадують своєю фіалочкою? Можливо, я щось пропустила, можливо, це було в якихось супер-супер лімітках, бо лімітки я пропустила, я ж не все своє життя захоплювалася цим брендом. Але фіалки я не зустрічала. І так, є ірис, який я обожнюю, один з моїх найулюбленіших ароматів, дуже тілесний, інтимний, про ірисове борошно. А фіалочки нема. Але вона мені треба в стилі діптік. Акварельна, прозора, легка, природня, нескінченно. Можливо, це буде аромат про, про, про лісові фіалки. В цей бренд вони б вписались просто неперевершено. Наступне, то, що мені треба, і тут, знаєте, вже є шанс прям е, наблизитись до цього концепту, це солона троянда. Свіжа, можливо, мокра, волога, омита дощем троянда з сіллю.
Можливо, навіть з огірочками, я не проти. Але вона має бути солона, з кристаликами солі. Я не куштувала аромат від Une Nuit Nomade, у них є то, чи то Rose Atlantique, чи, а ні, то від Десіндурга є, який я куштувала, і він не то. Лише один шанс у мене ще є знайти свою солону троянду від бренду Une Nuit Nomade. Я назву вам підпишу, я її не пам'ятаю. Якщо там не буде, то я її вже не знайшла. Друзі, ви, мабуть, помітили, що для мене все ж таки аромати – це певний настрій. Я відчуваю аромат не нотами більше, а перш за все своїм настроєм. І в мене дуже часто буває, що я бачу якусь ситуацію, якийсь момент, якийсь настрій. І от як художник хочу налити цей момент в пляшечку, і щоб запам'ятати цей момент, цей настрій, цей момент життя. І я собі нафантазувала цієї осені такий аромат. Знаєте, ми дуже часто бачимо якісь такі добірки, і я таке роблю, і я таке люблю дивитись там про осінню тугу, про осінній депресивний, але не хворобливий стан. Щось так трохи стало сумненько. Я дуже люблю осінь, але для мене оце перші дні осені, коли твоє життя дуже сильно змінюється там з школою, з зміною взагалі твого укладу життя, вони для мене якісь найболючіші. Це не якась там травма <laughs> дитинства, а просто я згадую свої спогади, і для мене перші дні осені, поки ти, ти втягнешся в неї, вони якісь пронизані дуже сильними почуттями. І я б хотіла знайти десь аромат, який би був, в якому він би назвався «Після літа», щось так. Я так собі фантазую, що от колись я придумаю якийсь аромат. До речі, можете користуватися моїми ідеями, якщо вам треба створити якийсь аромат. Ой, прям щедра жінка. <laughs> Отже, аромат би називався «Після літа», і я бачу атмосферу якогось, от стоїть ваза на столі, зав'ялі квіти, лежить якась книжка з якимись пригодами. І я вийшла з цієї кімнати е, і забула закрити вікно. Повертаюсь, бо на вулиці холодно, я пам'ятаю завжди, коли кудись виходила, і в, на початку осені, то ще не перелаштувався якось в одязі, завжди замерз, повернувся, треба якось взяти кардиганчик. І от я повертаюсь, заходжу в цю кімнату, де холодний вітер вже наповнив цю кімнату, ці зав'явші трошки прохолоджені квіти, їх трепоче вітер, і перелистую сторінки книги.
І мені прохолодно, і я вдихаю цей аромат, і хочу його запам'ятати. Я б хотіла, щоб існувало більше ароматів, які б е, закарбовували в своїх от пляшечках певні стани природи. Це для мене просто верх парфумерної майстерності, коли я знаходжу такі аромати, що це прям от той момент мого життя. Я там десь біля каміння, водоспади, що ще там відбувається, і аромат мені про це нагадує. Це для мене прям the best. Друзі, поділіться, будь ласка, вашими фантазіями. Що ви хочете? Що ви хочете, щоб існувало, а його не існує. Можливо, Всесвіт якось нас і почує. А можливо, ви знаєте ті аромати, про які я сьогодні казала, вони існують, бо я ж не всі аромати все в цьому світі знаю, і тим паче з меншою кількістю ще я знайома. Можливо, вони існують і просто мене чекають. Прошу вас ставити лайки, підписуватись, залишайте, будь ласка, ваші коментарі. Обіцяю, я ще вам буду розповідати <laughs> про аромати, а не тільки про свої фантазії. Але вирішила з вами і цим поділитись. Зичу вам сил та наснаги, щастя, здоров'я. Тримайтеся, люди добрі, слава Зе Се У, слава Україні! Бувайте!